Поки без гойдалок, зате з турніками. На захаращеній ділянці, до якої два десятки років нікому не було діла, чернівчани облаштували дитячий майданчик. Викорчовували кущі, винесли сміття і встановили місця для сидіння. Про самоорганізацію дорослих і втілення дитячих мрій дивимося у сюжеті.
Ми раніше гралися, он там є майданчик один. Ще е, там біля того майданчику, туди йдеш, завертаєш, і там ще один майданчик.
А тепер семирічний Данік зможе гуляти з друзями у своєму дворі. Аби гратися було цікавіше, діти пропонують тут ще встановити.
Всякі пісочниці, іграшки, столик з такими завданнями.
Голку таку трубу, яку можна ще взяти.
Я би хотіла бачити якісь там качелі, на яких можна кататися, каруселі, якісь горки.
Додає восьмирічна Катя. Разом з бабусею дівчинка оцінює нове спортивне обладнання. Мешканці розповідають, упродовж останніх двадцяти років ця ділянка була нікому не потрібною.
Як ми поселилися тут в сімдесят шостому, то тут у нас було дитячий, ну тут був дитячий садик. Тут було все гарненько, потім заросло, <laughs> зараз все нормально.
Пані Людмила каже, територію упорядковували всім двором.
Все выходили, делали собрания, вычищали, грабали, кто мог, мел. Очень все почистили, молодцы, супер сделали. Но еще бы, конечно, скамеечки, чтоб поставили.
Старичкам скамейки.
У квітні чернівчани створили петицію щодо приєднання частини колишнього дитсадка на Південно-Кільцевій один А до прибудинкової території сусідньої багатоповерхівки. А минулого тижня отримали від депутатів міської ради позитивну відповідь, розповідає Василь Фоменко.
Зараз е, прийняли рішення, і ми по чуть-чуть е, прийняли рішення перевести це під дитячі майданчики, і тепер ми пробуємо потрохи облагороджувати і вести до того, до чого ми, ну, до чого ми стремилися.
Активісти розробили проектну документацію із зонуванням території майданчика, яке передбачає місця для відпочинку для чернівчан різного віку, адже в майбутньому тут знову можуть відкрити дитсадок.
Щоб тут могли в першу чергу гратися маленькі діти, а в іншу чергу вже і могли відпочивати діти мешканців і самі мешканці.
Радіє відкриттю майданчика і маленька Вікторія. На свято дівчинка прийшла разом із мамою. Пані Інна каже, тут не завадив би ще й газон, на якому можна посидіти і побігати.
Я сама люблю спорт і, наприклад, шукаю якесь належне місце, де можна би було з дитиною вийти, побігати, позайматися.
Аби облаштувати і лавиці, і гойдалки, і газон, необхідні гроші. Тому активісти готують грантові заявки, а також пропозиції до бюджету участі.
І одна з ідей також полягала в тому, щоб показати, що мешканці теж відповідальні, вони хочуть долучитися до облаштування міста і готові брати на себе якусь відповідальність.
Павло Монахов, Роман Палатик, Чернівецький промінь.